І я був здивований, він так сів, ці лісточки. Перше питання. Джун, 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 джун.
Карточки у нього такі, так?
Друге. Ага, енергетика. І почали зі мною обговорювати питання добудови Хмельницької і Ровенської станції. Пам'ятаєш, що це?
Угу, угу.
Значить, кредити такі, обладнання, там таке володіння питанням. Ну, я думаю, ну, де Путін, все, я ж все знаю. Так, напряг, що, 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 ого-го. І потім наступне питання. І він, ну всі, він як така м'ясорубка.
Ну, це в нього система цих радників повинна працювати.
Е, я не, от у нього, ну і радники, у нього такі, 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 ну, в общем, це мені показало, що це м'ясорубка, яка меле, що м'ясо, жили, кістки, все.
Референти ті, які готують. Кості.
І він з однаковою такою швидкістю, отак, що йому все рівно, що там мелеться. Отак іде, іде, у нього емоцій немає, у нього така функція, знаєш, такі без... Ну, от є людина, от спілкуєшся, ти можеш прогнозувати його емоції, да, десь ти його відчуваєш. Ні, Путіна неможливо. Ні, він зразу чум. Все, от такі, особливо. Потім я це переконався в, от, на тих переговорах. Він змінював, він от розмовляє, нібито така емоція, потім чу, зовсім інша емоція, потім чу, очі такі скляні, потім, ну, ну, в общем, такі, він, він, ну, так, ну, щось у нього таке. І е, це відношення агресивне постійно. Це була агресія, агресія, агресія по електроенергії, по цьому, агресія. І я просто... А потім е, я дуже багато спілкувався з Віктором Степановичем Черномирдіном, потрібно було. І Віктор Степанович поїхав до нас в гості в Бессарабію. Ми десь тиждень.
Це коли він послом був?
Да, коли послом, це ж цей час був, він же був послом, а потім треба було, ну, в общем, там свої такі. Він приїхав в Криничне, в Колоніст, і ми десь спілкувалися три дні. Він мешкав у мене вдома.